Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. І прямо зараз я їду з живої зустрічі в Мюнхені, де я проводила презентацію компанії LR і розказувала про можливості, які надає ця неймовірна класна компанія, німецька компанія LR для українців і не тільки для українців, а для всіх людей в 30 країнах світу. Це просто офігенна така компанія, яка дійсно дає класні можливості. І я сьогодні розказувала про це тут українцям, але скоро, я зовсім скоро розкажу трошечки, проведу прямий ефір тут на Ютубі. Я думаю, ми з чоловіком його разом проведемо, щоб розказати вам більш подробиць для тих, хто не може приїхати на живу зустріч. Також будуть у нас закриті зуми, прямі ефіри закриті. Якщо вам цікаво, обов'язково напишіть мені коментар або одразу переходьте в Телеграм. Я посилання обов'язково дам в описі під цим відео. А в цьому відео я вам трошечки розкажу, що таке компанія LR, з чим я працюю, в чому суть моєї роботи і за що мені тут платять гроші та які гроші мені платять. Отже, компанія LR 40 років на ринку. Це німецька компанія, у якої завод в Німеччині, і 95% всіх продукції виробляється в Німеччині. Тільки 5% продукції – це декоративна косметика, вона виробляється в Італії, це селективна декоративна косметика преміум класу, а все остальное, все решта виробляється в Німеччині. Отже, які групи товарів? Компанія 40 років тому починала з виготовлення парфюмерії, тому парфюми – це основна така сама перша лінійка товарів. Зараз на тому тижні була презентація нових парфюмів, ексклюзивні, унікальні, нішові є, 18 нових ароматів, які повністю замінюють ті парфюми, які були до цього. Зараз буде вже презентація цих нових парфюмів. Отже, парфюмерія нішова, ще раз повторюсь, дуже стійка, дуже класна, яка просто дозволяє тобі відчувати себе завдяки ароматам. Ну, це прям просто офігенні аромати. Я сподіваюся, ви мене бачите, тому що я заїхала в тунель. Отже, далі, 20 років тому почали випускати, працювати з гелями Алоe Vera. Це флагманський продукт, який вирішує дуже багато питань зі здоров'ям. Це і детоксикація, і антипаразитарні програми, і очищення, і схуднення, і боротьба з набряками, і багато-багато, багато, дуже багато питань зі здоров'ям можна вирішити за допомогою гелів Алоe Vera. Також у нас є БАДи, мінерали, вітаміни, суперомега, і також вирішується дуже багато проблем по підтримці організму і запобіганню хвороб. Наступна категорія товарів, з якими я працюю, це доглядова косметика. Починаючи від дитячої, для бебіків, для всіх, для чоловіків, для волосся, для шкіри, преміум класа, а також є преміум класа на основі пептидів, доглядова косметика, антивікова. Є також у нас дуже класний домашній косметолог, апарат для домашній косметолог, який очищує як в салоні красоти. Свій салон красоти у себе вдома. Також є у нас запатентований, між іншим, запатентована форма, яка дозволяє за допомогою ультразвуку очищувати обличчя, а також розгладжувати зморшки, боротися з целюлітом і просто як щоденний догляд. Наступна категорія продуктів – це у нас декоративна косметика. Як я вже казала, це у нас селективна декоративна косметика, це коли вона не тільки прикрашає, ще й доглядає. Якщо це губна помада, то вона з доглядом, вона зволожує губки. Якщо це туш для вій, то вона з сивороткою для росту вій. Ну, в общем, дуже класна декоративна косметика. І остання категорія продуктів – це функціональне харчування. Це те, за допомогою чого я худну, це те, за допомогою чого набирає вагу моя дитина. Тобто, тому що функціональне харчування – це їжа в банці, це не якийсь жирозжигач, жироспалювач, якась там хімія, це просто продукти, які обробили, прибрали все зайве і помістили для мене в баночку. І я її додаю в шейкер, колочу, і за 2 секунди у мене збалансований обід. Там, де у мене зберігається норма по КБЖУ, там, де у мене всі вітаміни, мінерали, і я не позбавляю себе жодного вітаміна і мінералу, не дивлячись на те, що у мене активне схуднення, не дивлячись на те, що я типу на дієті, завдяки цим коктейлям у мене повна норма по КБЖУ, по вітамінів і мінералів. А якщо у мене нема дефіциту в будь-чому, то організм набагато легше віддає зайві кілограми і схуднення проходить набагато швидше. Я вже куратор марафону схуднення, я вже спікер на школі новачка, тому я вже знаю, про що я кажу. Я 9 місяців в компанії, і саме зараз я починаю ще більше кайфувати від своєї роботи, коли ти розумієш, що ти Сидячи вдома з дітьми, приносиш людям пользу. Це неймовірні відчуття. А після того, як ми зустрілися з командою на бізнес-дні, ми зарядились таким позитивом, я вам не можу просто передати. Просто одні обійми однодумців в Німеччині для українки, виявляється, це дуже багато. Це не може сравнитися там ні з якими доходами чи чимось іншим. Хоча дохід у мене вже вийшла я на 2000 євро в місяць. До сих пір я знаходжусь на джоб-центрі, отримую дохід, відкрила вже Gewerbe, працюю по білому, нікого не боюся і дуже кайфую від цього, що я продаю, по-перше, дуже якісний товар, по-друге, я займаюсь бізнесом, в якому мені не треба нічого вигадувати. Вже все придумано до мене, мені треба просто вивчити і зробити, вивчити і зробити. Саме цим я і займаюсь. І головне, мені подобається сам процес цієї праці. Розумієте, коли я можу зустрічатися, спілкуватися на одні теми, коли я можу спілкуватися на рідній мові, мені все зрозуміло, тому що я німецької не знаю і я не уявляю, ким би я могла працювати без знання мови в Німеччині. А тут у мене є перспектива через рік вийти на такий дохід, який мені і не снився. А мені є заради чого це робити. У мене четверо дітей, яких я хочу обезпечити, яким я хочу забезпечити щасливе майбутнє. І дуже хочу, щоб нарешті закінчилася війна, і я могла би повернутися в Україну, тому що я обожнюю Київ, обожнюю свою батьківщину, але, ви знаєте, повернутися без грошей зовсім не хочеться, тому що коли ти пожив вже в достатку, то не зовсім хочеться починати все спочатку. А тут у мене є можливість перенести свій контракт в Україну назад, коли закінчиться війна і нас попросять, так, і коли закінчиться 24-й параграф, або в будь-яку іншу країну, якщо раптом аж сюди доберуться. Коротше, ви поняли, це про стабільність, це про... Да-да-да, їжджай, їжджай, ти так швидко літаєш, що я тебе і не помітила. Ось, і до речі, я вже оформлюю документи на автобонус. Сподіваюсь, ще в цьому році його отримати і, звісно, вам все це покажу. Я вибрала для себе Volkswagen Tayron семимісний, тому що у мене величезна родина, у мене четверо дітей, мені треба 7 місць. Але він має бути 2025 року. Боже, я не уявляю, я дуже хочу посидіти хоча б в такій новій машині.
Тому що сьогодні у мене загорівся чек. Я їду вже 300 кілометрів з загорівшимся чеком. Ну, знаєте, це така собі нервотрепка, і нервотрепка буде моєму чоловіку, коли я повернуся, буде він там і чиніть, і все таке інше. Ну, розумієте, да, чому я хочу нову машину. Тож, якщо у вас є питання, пишіть мені в Телеграм, я вам надам всю інформацію. Реєструйтесь до мене в команду. Якщо ви в Німеччині, у нас дуже класні плюшки, дуже класні бонуси від Ірини Талавіря. Вона собаку з'їла на підприємницькій діяльності в Німеччині, на легалізації, на джоб-центрі. Все це, будь-які питання, вона знає, як їх вирішувати. Якщо ви в будь-якій іншій країні, у нас є контакти, де все знають по вашій країні. Якщо ви в Польщі, ми вас додамо до групи Польщі, і там вам розкажуть, покажуть, і в ротик положать. Вам залишиться тільки брати і робити. Ви знаєте, коли українці об'єднуються, вони об'єднуються серйозно, вони допомагають одна одній. Так що мама не горюй, ні німцям, ні полякам цього не зрозуміти, тому що саме у нас немає вибору іншого. Або ми працюємо, або ні. І ось поляки вже показали, в Польщі у нас наші українки вже вийшли на мільйонні доходи, не обороти, а доходи за час війни. Так? Тобто вони, як і я, були біженками, а зараз мають неймовірно класний дохід. Німеччина тільки стартує в цьому напрямку, тому що тут дуже довго нас підтримує соціальна допомога. Але ми ж розуміємо, що це рано чи пізно скінчиться, тому треба буде всім працювати, всіх виганять на роботу. Тому давайте працювати разом, давайте працювати в українському ком'юніті. У нас безкоштовне навчання, у нас підтримка, у нас легалізація, у нас знання і у нас покращення якості життя і в прямому, і в переносному сенсі. За допомогою нашої продукції якість вашого життя і вашого здоров'я покращиться в рази. За допомогою цієї команди ви просто будете порхати на крилах щастя, як і я. Чекаю вас у себе в команді.